Коротше, їдемо такі, і Пашка каже, щось в мене болить голова, бо ми погано виспались. А я зразу сижу така з либою. Думаю, бо Усик виграв вчора. Думаю, не, не виспались.
Ну.
І я кажу, Пашка, от ти прикинь, цікаво, як ти, як себе відчуває людина, яка, ну, за бій там скільки, сорок лямів?
Так.
Не знаю, в якій там валюті, але я вже кажу, що неважно, в якій валюті, бо сорок лямів то навіть в рублях дохіріще. Коротше, то тільки за участь в бої, а за те, що він переміг, то ще там скількись.
Ну, ще буде, да.
І плюс ти такий ще викупляєш права на показ цього бою і даєш безплатно всім своїм співвітчизникам можливість подивитися той бій онлайн. І я кажу, Пашка, цікаво, як то люди себе так відчувають, от коли вони так живуть. Бо ми щось явно, блядь, не так в цій житті робимо. І я кажу, ну от Усик, який оце все, типа, куча бабок і там безплатний ефір для всіх викупив. І я така на касі в сільпошці стою, блядь, скільки з мене? Тисячу гривень?
Да, там два салати, три їжі, і кусок рибки, і там ще якоїсь, якоїсь фігні, да.
Реально херню взяли, ну типа тисячу гривень, йо пересете. То був крик душі.
Так.
І як я сьогодні сказала фразу, і я реально, блін, підписуюсь кров'ю під своїми словами, я не орієнтуюсь в цінах, я просто з них офігіваю.
Та воно кожен день росте, як на дріжджах.
Реально. Бо Пашка каже, а то нормальна ціна на щось там, я вже не пам'ятаю, типу, в сільпо. І я кажу, я не знаю. От реально, я не знаю, я не орієнтуюсь в цінах. Я знаю, що, типу, я в шоці з любої ціни зараз. Ну, типу, жесть. Ми купили нову непромокашку. Та, ми спимо на простинці непромокашці. Ми не пісяємося.
Та, ми не старі люди, щоб
Але в нас є коти, в яких бувають приступи, і вони пісяються.
у нас є. Майкл.
Тема, що тепер є такі штуки, бо я пам'ятаю, боже, як я в дитинстві спала на клійонці, то ужас, то ужас.
Та то всі спали. Я спав на такі, типа, в лікарнях такі е, оранжеві використовувались такі.
Я знаю, ти вже казав, бо в тебе ця Оля, блін, в лікарні працювала.
Ну да, в хірурга.
А в мене ніхто не працював в лікарні, тому я спала просто на клійонці.
Воно не хрустіло, воно просто було холодне.
Воно ужасно хрустіло і було холодне, і вообще.
Зато прям була резина така, типа, і.
Резину?
Да, вона така непромокашна була. Слой... Тканина була, Рез...
Але зверху, типу...
а зверху резина, да, і воно не промокало, типа.
Як зверху резина? Зверху тканина.
Текстиль був, ну, знизу, а зверху було залито все резиною.
Так як зверху?
Зверху. От зверху, типу, ну.
Чувак, походу, ви трошки там в Радехові неправильно застелили.
Текстиль має бути зверху. Тканина має бути зверху.
Mm.
Киця, ну ми ж чомусь не наоборот стелимо зараз цю постільку.
Ну, бо то цей, а це хірургічна, типа, от застеляли хірургічні столи, типа, все застеляють.
А ви не додумались, що можна другою стороною застелити?
Воно там такі нитки тоненькі, що то навіть не тканина була, це типа, що просто щоб та резина не розлазилася, не було тканина прям от як на матрасники. Давай показуй далі.
Так. З постільок. Ми взяли наволочку. Шість штук.
Угу.
<laughs> Дві такі. То були якісь дешеві, типу. Дві отакі. І ще дві отакі.
Угу.
Тоже, то все, коротше, не, ну, відносно дороге, не знаю, сто двадцять п'ять гривень за штуку.
Та, ці вроді по сімдесят п'ять.
Да. І ще я нарешті купила отакі штуки для того, щоб прати в цьому. Щоб прати в пралці, там, не знаю, труси, лівчики і така всяка біліберда. І я думаю попробувати ще взуття прати в тих штуках. Тому я наразі взяла на всякі там труси, лівчики білу, а чорні то на взуття.
Все?
Ну, подивимося.
Все пусто. І то все вийшло тисяча сімсот двадцять п'ять гривень.
Да. Ми ще забули розказати, ми, коротше, були сьогодні на секонд-хенді, і, і Пашка розказує, що ти знайшов.
Я знайшов, коротше, двадцять фунтів. Я ще подумав, що фантики просто, типу, при, приколи, типу, <laughs> не знаю, при, працівники поприкалувалися, але де вони є?
Вони в мене. Зараз дам. Коротше, пішов передіватися і такий, чуєш, чуєш? Ну то якийсь прикол, а ну загляни сюди. І бабка така стоїть біля передягалки, знаєш, в черзі, і така, типу, блядь, <laughs> що за херня? Блін, а, вот. Витягуй.
Бо, бо вони такі, вони, коротше, як пластикові.
Коротше,
Я подумав, бля, це якийсь, може, прикол, типа, але я потім побачив, що тут є голограма, типа, і, і вона прозора. Не знаю, чи видно? Видно. Мене, напевно, буде видно. О.
коротше, і то було в кишені в штанах.
Так.
І Пашка каже, а як ти думаєш, то нормально, якщо я собі їх візьму? Ну, а я собі так думаю. Блін, ну то ж ти ж ні в кого не вкрав, ну ні?
Ну да. То кешбек, кешбек <laughs> підвищений.
Коротше, типа, ну ти ж був, типа, просто знайшов в тих штанах, ніхто того не знайшов до, до тебе, то так як ти би йшов по пустелі, ну, і знайшов там гроші, і кому їх віддавати, якщо в пустелі нікого <laughs> нема.
Ну да. Ну.
А він такий вийшов і каже, ну то що, я і так, я купив ті штани, то штани з бонусом. І я кажу, спасибі Джонсонюку.
<laughs>
Коротше, ми скупились на секонді на халяву і ще трошки заробили. Не скажем, що за секонд-хенд, бо, бляха, щоб його не рознесли. Коротше, все, нас вже понесло. Ми знайшли в кишені ще, типу, кусочок з упаковки з жвачок. І я така сижу і така, пахне Англією. Але я думаю, Пашка, знаєш, то єдине, як ти можеш торкнутися до Англії в цей час.
Доброго вечора, ми з України.